Прабабуся і мама водночас. Жителька села Верлок Радомишльської громади Лариса Гарбовська у сімдесят чотири роки сама виховує двох правнуків – дев'ятирічну Софію та десятирічного Андрія. Дітей рідної онуки жінка усиновила відразу після їхнього народження, бо їхню маму позбавили батьківських прав.
Нагуляла хлопчика, ну, думаю, хай вже буде, буду глядіти, далі продовжувати, хай буде. Їй ще захотілося замуж, пішла замуж, а там е, свекруха узнала, що дівчинка, вигнали її. Вигнали цю дівчину, приходить назад вже з цією беременна, я знову забираю собі і гляджу.
Софія та Андрій, розповідає Лариса Гарбовська, друге покоління дітей, яким вона замінює маму. Спершу двадцять шість років тому жінка забрала із інтернату та усиновила трьох онуків, бо їх мама, її старша донька, теж виявилася, зі слів Лариси, неспроможною виховувати дітей.
Не гляділа. І вже тих дітей направили їх у, в інтернат, а мені було сорок вісім років, думаю, а чоловік умер, кажу, що ж я буду сама, е, того діти підуть в інтернат, а як вони ж виростуть, вони ж схочуть, що ба, скажуть, бабо, що ти нас в інтернат віддала, де ти була?
За словами прабабусі, піклується про дітей, яких ростить, бо дуже їх любить.
Щоб вони вчилися і, і було добре, щоб вони повиучувались, бо баба ж не вічна. І це таке, ну, які, хто чим, за що вивчиться, ну всі повиучувалися.
Зараз до школи у цій родині ходить тільки п'ятикласник Андрій. Другокласниця Софійка, як каже бабуся, на лікарняному.
Мені врач сказав, це дитя треба дужечко глядіть. Я це так їсти даю і дивлюся, чи нема, не, не вискочили ці прищі. Була цілий місяць у реанімації з нею. І вона без баби, ну, врачі туди ж не пускають, да? А вона каже, як баби моєї не буде, вона тут розверне, каже, всі апарати.
Окрім хатини, у прабабусі та її двох правнуків є город, двоє собак та кури. Господарюють разом. Андрійко каже, вдома після школи має свої обов'язки, а за мамою діти не сумують.
Сказала воду принести, приніс, натягав. Е, а потім вже дрова
І розпалюєш грубу, якщо баба.
і розпалюю, а потім вже ляжу і лежу в телефоні сижу.
Не хочеться з мамою жити? А чому?
Вона нас викинула.
Лариса Гарбовська, як опікунка малолітніх дітей, окрім пенсії, отримує соціальні виплати, розповідає староста села Олександр Кобилинський.
Взяла бабуся, це однозначно. Ну і жителі села, сусіди, і, і, скажімо, інші небайдужі люди в плані того, що допомогти грошима там чи фізичною якоюсь працею надати допомогу цій сім'ї. То ми не залишаємо їх у стороні, чужі люди, і, дякуючи цій бабусі, вони взяли всю відповідальність і на виховання, і на навчання цих діток.
Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук, Суспільне новини, Житомирщина.